Командувач повітряних сил України зробив заяву щодо катастрофи винищувачів F-16. Я вам нагадаю, що винищувачі F-16 були задіяні під час відбиття атаки РФ 26 серпня. З одним з літаків було втрачений зв'язок. Згодом він зазнав аварії, а пілот загинув. Українські військові та фахівці з США вже ведуть спільну роботу із з'ясуванням причин авіакатастрофи з літаком, а який, до речі, пілотував льотчик Олексій Месь. Про це повідомив командувач повітряних сил ЗСУ Микола Олещук. Він підкреслив, що інформація про такі інциденти не може видаватися миттєво у публічний простір і не може деталізуватися для медіа, бо в країні йде війна. Слідство навіть розглядають таку можливість, що літак збила українська ППО. Так, до речі, повідомляє видання «Голос Америки». Також стали відомі подробиці про загиблого пілота F-16. Командування повітряних сил України повідомило, що 26 серпня Олексій Месь під час відбиття російського масованої ракетної атаки знищив 3 крилаті ракети та один ударний БПЛА, але його літак зазнав аварії, внаслідок чого він загинув. Поховання льотчика відбулося в четвер, 29 серпня. Про причини катастрофи офіційно не повідомляється. В Генштабі додають, що для з'ясування причин аварії призначена спеціальна комісія. Месю присвоєно військове звання полковник посмертно. Також полковник та колишній речник повітряних сил ЗСУ Юрій Ігнат відреагував на трагічну загибель українського пілота і заявив, що ще рано робити остаточні висновки щодо причин трагедії. Ну а далі давайте поговоримо про те, що Росія порушила роботу двох українських атомних електростанцій. Внаслідок обстрілу ще в понеділок була порушена робота Рівненської та Южноукраїнської атомної електростанції. 3 з 4 енергоблоків Рівненської АЕС були відключені від мережі, так повідомляє видання The Guardian із посиланням на МАГАТЕ. Російська Федерація продовжує цілеспрямовано атакувати енергетичну інфраструктуру України, маючи намір порушити роботу атомних електростанцій країни, які, до речі, забезпечують більшу частину електроенергії в Україні. Російські атаки становлять значний ризик для стабільної роботи ядерних об'єктів в Україні та безпеки мільйонів людей. Так йдеться в заяві МАГАТЕ. Я вам нагадаю, що 26 серпня росіяни завдали безпрецедентного ракетно-дронового удару по Україні, після чого почалися знову відключення світла.
Ну а тим часом в Америці президентські перегони набирають обертів. Гарріс збільшила відрив від Трампа. Кандидат від Демократичної партії Камала Гарріс збільшила відрив від республіканця Дональда Трампа в передвиборчих перегонах. Наразі вона має 45% проти 41% у Трампа. Про це, до речі, пише видання Reuters із посиланням на результати останніх опитувань. Нове опитування показало, що Гарріс набирає підтримку серед жінок та латиноамериканців. Ну а Трамп при цьому лідирує серед білих виборців та чоловіків. На цю мить в мене все. Я вам дуже дякую за перегляд. Підпишись. До зустрічі!